Алло. Алло. Да, чую вас. Під'їдьте до заводу. Ок.
Убегай, Сабир!
Куди вас? Відчинив двері, сів. Один місяць, но то для душі. Мене де літаки літають. Ок. Я містер бізнес.
Мені купив собі суші охуєнні.
Взяв в поліції якусь неважну фігню. В поліції. Ну, ось відео доходить до кінця, будні таксиста. На цьому все. Всім дякую, всім до побачення.